Здрасте.
Добрий день. А, я зрозумів. Ви за оголошенням.
Так.
Але ми прибиральницю вже найняли.
Ось я за флаєром.
А, у вас безкоштовне тренування
Тренування.
З тренером.
З тренером.
Пробне.
Пробувати тренера буду.
Добре, я зараз вам когось підберу.
А, я все підібрала. Це ви. Ви мені підходите. Я вже готова оплатити абонемент на рік. Давай.
О.
Відтренуй мене по повній. Відтренуй мене! Тренере.
Добре. Давайте знайомитись. Як вас звати?
Я із рода Кадиков. Єфросинія Кіндратівна Кадик. Можна просто Фрося.
Дуже приємно, я Євгеній.
Просто Євгеній? Просто? Ні, вам більше підходить Аполлон.
Добре. А, давайте розказуйте, що планували робити.
Я планувала спочатку весілля, а потім заробити дітей. Але мені не принципово. Можемо навпаки спочатку зробити дітей, а потім.
Я мав на увазі, що ви планували робити тут, в залі.
На увазі. Це я?
А, можливо, підготувати тіло до літа, щоб на вас звертали увагу на пляжі.
Ви що, не розумієте? Що на мене і так звертають увагу. А знаєте чому? Тому що я загоряю без купальника.